Медитація «Я йду шляхом свого призначення». Ця медитація створена для того, щоб очистити і побачити ясність у своєму шляху, відчути його, свій шлях, активізувати силу і сміливість жити своє життя, приймати його таким, яке воно є, без яскравого бажання постійно щось змінювати або чекати якогось особливого моменту для того, щоб почати жити. Твоє життя вже відбувається. Іди сміливо своїм шляхом. І сьогодні наша медитація саме про це. І давай підготуємось. Займи зручне положення. Можеш сісти або лягти. Давай зробимо глибокий вдих, глибокий видих і повільно заплющуємо очі. Наступний вдих, наповнення, а видих, звільнення і розслаблення. Відчуй, як твоє тіло повільно розслабляється, як кожен вдих і видих затягує тебе в стан спокою, внутрішньої тиші і розслаблення. Голос зовнішнього світу стає тихішим. Відчуй, як ти входиш у свій внутрішній простір, туди, де живе твоя правда. І давай зараз перенесемо увагу в таз і стопи. Відчуй контакт із землею, із поверхнею під тобою.
Відчуй цю опору і усвідом, тебе тримають. Ти не одна. Опора завжди під тобою. І давай зараз зробимо вдих у таз і в стопи, а видих у землю вниз. І спробуй зараз відчути заземлення, усвідомити. Я стою на своїй землі, і я в силі рухатися вперед. Відчуй цю енергію, яка заходить у твоє тіло зі стоп і піднімається, укорінюючи тебе, роблячи тебе міцнішою, стійкішою. Побудь трішечки у цьому стані, відчуй опору під собою. І давай зараз переведемо увагу в область нашого серця. Якщо хочеш, можеш покласти долоню у район свого серця. Відчуй тепло під своїми руками. Відчуй рух, пульсацію, вібрацію, м'якість. Прислухайся до того, як б'ється твоє серце. Воно як компас твоєї душі. Завжди знає, куди тобі йти.
І зараз зроби вдих і відчуй, як твоє серце наповнюється енергією, відкривається цей потік мудрості і любові. А на видиху відчувай, як ти відпускаєш всі сумніви і страх, які обмежують, зупиняють і не дають рухатись вперед. І давай зараз промовимо собі подумки. І я чую себе. І я довіряю собі. І зараз давай уявимо, що ти стоїш на початку стежки. Ця стежка – це твій шлях призначення. Він може бути нерівний і непередбачуваний, але правильний для тебе. Подивись на цю стежку. Вона кличе тебе вперед. Прислухайся до себе на декілька секунд, прислухайся до свого серця і відчуй. Це мій шлях. І я в цьому впевнена. Не вагаючись, зроби перший крок. Відчуй силу у своїх стопах, опору під собою, підтримку землі. Роби впевнені кроки вперед і кажи собі: я йду шляхом свого призначення.
Я відкрита можливостям, що резонують з моєю душею. Моє життя розгортається в гармонії зі мною. Ти йдеш, і шлях сам формується перед тобою. Тобі просто потрібно продовжувати свій рух, не зупиняючись. Синхронність, можливості, люди, підтримка – усе приходить в потрібний і правильний час. І тобі не потрібно знати все наперед. Крок за кроком. І світ відкриється перед тобою. Головне – іди. І давай зараз повернемо увагу у своє тіло. Відчуй, як у грудях, у животі з'являється спокій, ясність, впевненість. Твій шлях, він всередині тебе, не назовні, а всередині. І давай зараз ще раз усвідомимо і зафіксуємо ці відчуття. Повторюй або просто відчувай ці фрази і дозволь їм втілюватись у своє життя. Я достойна йти своїм шляхом.
Мої таланти, досвід і серце – мої провідники. Я сміливо проявляю себе у світ. Відчуй, як внутрішня опора укріплюється в тілі, наче укорінюється в твоїх стопах, у тазі, у серці, в хребті. Внутрішня опора всередині тебе. І давай зараз повільно почнемо повертатися увагою у своє тіло. Зроби глибокий вдих, глибокий видих. Можеш при цьому покласти обидві руки у район серця. Тихо, ніжно скажи собі: я йду шляхом свого призначення, і це найправильніший шлях для мене. Ти вже йдеш шляхом свого призначення. Побудь декілька секунд з цим усвідомленням. Нехай він буде ще з тобою, нехай залишиться цей стан навіть після завершення цієї медитації. І коли будеш готова, повільно розплющуй очі, рухай кінцівками, повертайся увагою у тіло, у стан тут і зараз, але забери з собою усвідомлення і чітке розуміння того, що ти вже ідеш шляхом свого призначення. І це правильний шлях. Іншого не потрібно.
Глибокий вдих і глибокий видих. І я дякую тобі за цю медитацію. Ти її можеш робити у період невизначеності, в моменти, коли хочеш підтримку десь знайти від когось чи впевненості. Але знай, що все починається з тебе. І все, що тобі потрібно, вже є в тобі. Просто потрібно зупинитись і це побачити, почути, відчути. Дякую тобі за практику. Бережи себе і до зустрічі.